Доброго дня, я Горбенко Володимир Валентинович, лікар-ортопед-травматолог вищої категорії. Працюю в клініці «Актив.Мед». Сьогодні ми поговоримо про патологію плечового суглобу, а саме плечолопадковий периартроз або адгезівний капсуліт. Це захворювання пов'язане з запальними та дистрофічними змінами у плечовому суглобі, сухожилках та м'язах, які його оточують. Серед причин, які зобумовлюють розвиток плечопадкового перартрозу, є постійні однотипні тривалі за часом навантаження плечовому суглобі, травми остякандроз відділу хребта. Серед груп населення, яким притаманне таке захворювання, можуть бути люди фізичної праці, спортсмени, муляри штукатури, а також не слід забувати і про робітників офісу, для яких, нібито, немає навантаження, але постійна праця з мишкою також може викликати болі в плечовому суглобі. Основними скаргами є біль у плечовому суглобі та верхній кінцівці у надпліччі, а також обмеження руху, особливо відведення ротації та заведення руки за спину. В початкових стадіях лікування є нетривалим і ефективним. У нас застосовується медикаментозне лікування, блокади, фізіотерапевтичне, масаж. При занедбаних стадіях лікування є більш тривалим та болісним для пацієнта. Вимагає проведення тривалої терапії іноді по декілька місяців, а також оперативного втручання. Профілактика даного захворювання досить проста. Це правильна організація робочого місця, дотримання режиму праці та відпочинку та забезпечення рухової активності ваших суглобів протягом дня. З вами був Володимир Горбенко, лікар-ортопед-травматолог. Залишайтесь з нами, будьте здорові! Актив, мед, ефект вільного руху.